Вітаю, друзі, що 6 липня. Український паспорт, українське громадянство. Тисячі, тисячі українців, які не згодні з диктаторським режимом узурпатора Зеленського, можуть бути позбавлені українського громадянства. Натомість іноземці, зацікавлені в пограбунку України, в використанні наших ресурсів, можуть купити собі громадянство. Також громадянство можуть отримати нелегали. Верховна Рада проголосувала за запропонований Володимиром Зеленським закон про множинне_громадянство, котрий одночасно дозволяє позбавити громадянства всіх неправильних українців. На перший погляд, зелені_гниди, команда Зеленського отримали можливість роздати паспорти готовим за неї проголосувати жителям західних країн, робітникам із стран третього світу, яких намітили завести в Україну. Але в реальності Банкова кінцево добила українську державність. Лобісти та піарщики, пропагандони Банкової, піарщики цього закону стверджують, що він допоможе зберегти українське громадянство людям, які через війну поїхали в дружні країни Заходу – США, Європейський Союз, Канаду, Великобританію і так далі. І, отримавши там можливість, отримують і ще до української громадянства тих країн. Ну, от, мов би, ті, хто знайшли себе в еміграції, їм не знадобиться відмовлятись від громадянства України для отримання паспорта тієї країни, яка їх прийняла. Також заявляється, що більше не потрібно буде приховувати факт іншого громадянства, отримавши таке до вступу закону в силу.
А ще заявляють, що закон дозволить отримати український паспорт членам діаспор і воюючим за Україну добровольцям. В цілому закон преподноситься, продається нам як акт перетворення українського паспорта, ну, в такий собі атрибут українства. Ну і поганого в цьому мов би ж нічого й нема. Законом про громадянство зелені_гниди, зелена команда розраховує набрати лояльних виборців в діаспорах США і Канади і переконати тих, хто виїхав, назавжди зберегти паспорт з ціллю голосування за диктатора Володимира Зеленського по технології закордонного обрання президента Молдови Санду. Ще новий закон – інструмент легалізації робітників із країн третього світу в інтересах фінансово-промислових груп та міжнародних концернів. Також Банкова хотіла б поторгувати паспортами як квитками в ЄС для біженців з Африки й Азії. Але навряд чи Європейський Союз дозволить, враховуючи проблеми з міграцією, які зараз має Європа. Іншим людям український паспорт нічого на сьогодні не дає. Особливо після того, як зелені_гниди підписали закон про відміну обмін банківською інформацією за західними стандартами. Крім цього, додається з українським паспортом військова повинність і додається взяті зеленими гнидами гігантські кредити під кабальні проценти на юридичне лице Україна. Весною 2025 року підрахували, що для виплати взятих Володимиром Зеленським та його зеленими гнидами на війну кредитів і відсотків всі жителі України повинні наступні 20 років працювати тільки на виплату цих боргів, відмовляючи собі в їжі та одязі.
В цьому ракурсі роздача паспортів і заклик зберегти громадянство – це таке заманювання людей в статус кріпосних. Норма про позбавлення українського громадянства за отримання паспорта Російської Федерації і створення загрози інтересам і безпеці України взагалі руйнує каркас державності та і українську ідею в цілому. По-перше, це механізм для відбирання, для пограбунку активів, які сподобались зеленим гнидам. Позбавлення громадянства без суда і слідства, що кінцево перетворює всю ідею спротиву Російській Федерації в фарс. По-друге, велика частина мешканців Криму, Донбасу вже отримали російське громадянство. Значна частина цих людей добровільно. Де юре російське громадянство в Криму і Донбасі було ніяке, ну фактично, на основі ратифікованого Держдумою Російської Федерації договора про дружбу і співробітництво між Україною і РФ 1997 року, яке закріпляло взаємну повагу до суверенітету і територіальної цілісності. Пункт 4 статті 15 Конституції Російської Федерації про приматі міжнародних договорів над внутрішнім законодавством. Але тепер Зеленський політично визнає російське громадянство мешканців Криму і Донбасу юридичним фактом. В той же час норма про позбавлення громадянства за загрозу безпеці та інтересам підриває стовпи режиму в вигляді військового положення і мобілізації. Ну, от виступаєш ти проти бусифікації. Каже, що військовий стан незаконний і що треба війну миром закінчувати. Беруть тебе і позбавляють громадянства. Багато людей готові відмовитись від громадянства України, щоб уникнути смерті на передовій, захищаючи диктатуру Зеленського і зелених гнид. Хоча ТЦК ловить людей по безпреділу, а Збройні Сили України, якими керує м'ясник Сирський, направляють їх без належного тренінгу прямо в штурмові бригади на утилізацію. І не дивляться при цьому ні на закони, ні на документи, на офіційне громадянство України стало чимось таким, від чого, ну, коли стане чимось таким, від чого можна здихатись, це стане серйозним викликом для Банкової. До того ж, чергове витирання ніг об Конституцію, адже в Конституції пряма заборона на подвійне множинне громадянство, посилює питання, а навіщо тоді виконувати вигідні Володимиру Зеленському і його зеленим гнидам розділи Конституції? Отак укріпляється диктатура. Отак ви, я, вони, будь-хто з українців зможуть бути позбавлені українського громадянства рішенням зеленої гниди. Думайте, спостерігайте, залишайтесь разом з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою, і будемо жити.